Неподалік від Луцька місцевий бізнесмен рубає ліс. Робітники з відповідною технікою зрізають, вантажать і вивозять деревину. Ми це чітко бачимо, знімаємо на камеру, але лісоруби рекомендують нам не вірити власним очам і кажуть, що це не ліс, а пасовища і сіножаті.
Вони нехай несуть повну відповідальність за те, що вони роблять. Кожен має нести відповідальність за те, що робить, правильно?
Дивіться, землі сільськогосподарського призначення, їх приводять у відповідності до використання.
Наскільки законний такий агробізнес, досліджувала моя колега Дар'я Тимошкова. Виявилося, що земля, де вирізають ліс, це територія національного природного парку ЦуманськаПуща, а користується цією ділянкою з 2000 року сільгосппідприємство «Деметра» з Луцького району, яке очолює Олег Вовдюк. 4 роки тому цей чоловік став фігурантом кримінального провадження про незаконні рубки. «Syla Pravdy» вже розповідала, як він сам собі погоджував лісорубні квитки для заготівлі деревини на заповідній території. Щоправда, сам пан Вовдюк у суді намагається довести, що нацпарк ЦуманськаПуща створений незаконно. Поки йому це не вдалося, але він далі використовує цей аргумент.
Тут не було ніяких вирубок незаконних і ніякого суду тут не було. Ви це вам сказали не ту територію, мабуть, і не те підприємство.
Коли ж ми розповіли волинським екологам про ймовірні незаконні рубки в нацпарку, ті відмахнулися. Мовляв, земля сільгосппризначення не їхня компетенція.
Ну, це все питання вже до органів, контролюючих і внутрішніх, ну не до парку. Ми себе не скидаємо, то ми проінформували.
А що нам відповіли в поліції у новому відео на YouTube-каналі «Syla Pravdy». Тому підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими.